Категорично вітаю. Сьогодні, першого грудня дві тисячі двадцять другого року, у нас черговий ювілей, пов'язаний з тринадцятиріччям одного з моїх ключових підприємств наразі. Це науково-виробнича консалтингова компанія Медінфосервіс. Власне, ця компанія різні ребрендинги вже пройшла, і я сьогодні поздравляю всіх колег, хто зараз зі мною, усіх, хто був з моменту заснування і розвитку цього підприємства. Поздравляю з черговим таким, ну, річницею, поки що не ювілеєм, річницею все-таки. За цей час, з першого грудня дві тисячі дев'ятого року, ми пройшли шлях від медичного наукового клубу, просто такої спільноти дослідників-медиків, і понад сто вісімдесят, якщо конкретніше, сто вісімдесят сім за цей час було захищено дисертацій з нашим супроводом, кілька кафедральних робіт вели, або навіть іще й ведемо колективних робіт, трирічних, кілька ітерацій. У нас наразі одна з кафедр замовляє знову і знову з року в рік, і отак триріччями вже втретє, тобто більше дев'яти років ми вже разом. Дякую за довіру таку. І за цей час ми пройшли також, здобули досвід у розбудові, обґрунтуванні, у розвитку, у апробації, впровадженні медичних технологій, діагностики, лікування, профілактики, лікарських засобів, препаратів, які не здобули статус лікарських засобів з різних причин, засобів медичного призначення, медичного обладнання та апаратури. Це прям десятки рішень, які вже на полицях, або які не пройшли наш фільтр, і ми повернули замовникові звіт з нашою негативною рецензією чи резолюцією і порадою в такому вигляді, принаймні, не запроваджувати ці засоби. Тобто це теж негативний результат в науці, це теж результат. Фактично ми стали для наших системних корпоративних замовників, замовників таким своєрідним відділом ар енд ді, Research and Development, тобто дослідницьким відділом на аутсорсі. Тобто до нас можна звернутися або вже з прототипом або навіть зразками продукції, і ми дослідимо їх безпечність, параметри клінічної ефективності на доклінічному етапі, клінічному і навіть постмаркетинговому. Іншими словами, що ми робимо для наших корпоративних замовників? Ми робимо можливим їх ідею або вироби вже готові довести аж до полиць на, у магазинах або у лікарнях вже готових виробів в роботі. І супроводжуємо або під ключ, або фрагментарно всі аспекти: патентно-інформаційне дослідження, дизайн всіх-всіх етапів дослідження, саме виконання, систематизацію даних, аналіз, опис, публікація, апробація, все-все це ми вміємо, залюбки робимо, розвиваємося іще в цьому напрямку. Тобто ми не заскорузлі, не так, що раз вивчили і одне і те ж робимо, ми весь час розвиваємося. За цей час ми обрали п'ять основних тематик, в яких діємо. З них чотири суто медичні, такі клінічні, а одна на стиці, у дотику до медицини. Перша наша тематика, моя особиста кардіопульмонологія, це механізми серцевої декомпенсації у пацієнтів з хронічною бронхолегеневою патологією. Якщо простими словами, це чому відмовляє серце у людей з хронічними, тобто тривалими хворобами дихання, органів дихання. Друга тематика зайшла велика вже там аж з дві тисячі, та, мабуть, дев'ятого року якраз вона і почалася. Це репродуктивне здоров'я жінки та благополуччя її дитини. Ми займаємося жінками ще до зачаття, тобто взагалі здоров'ям жінки, потім вагітність, пологи і різні періоди розвитку самої вже дитини. Тобто практично повний супровід, і досліджуємо тут безліч різних показників і зв'язок перинатального стану, і антенатального, і взагалі акушерського анамнезу у подальшому розвитку дитини. Ну, якщо знову-таки простими словами, це як впливає різні параметри стану організму, здоров'я жінки на подальший ну, її статус і стан здоров'я вже її дитини. Причому <laughs> дитина це ж вона тимчасова, потім вона стає дорослою, і далі ми вже цих же підопічних наших супроводжуємо вже в дорослому стані. Ми почали цю тематику, я ж кажу, десь приблизно в дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому році. Тобто наразі <clears throat> навіть тим, хто тоді тільки народився, вже дванадцять років чи тринадцять. Так що і ми продовжимо їх супроводжувати. Це сотні підопічних. І наступний, третій напрямок, такий великий тематика, це Естетична медицина, якщо узагальнювати. Тут сюди ми включаємо і пластичну хірургію, реконструктивну хірургію, естетичну, ну це різні напрямки просто такі. Клітинні технології у естетичній медицині, все це там. І четвертий медичний напрямок – ішемічний інсульт. Ми недавно, відносно недавно ним почали займатися, може років три, там, до п'яти, не більше. З іншого боку, він дуже дотичний до кардіопульмонології, бо насправді і там, і там судини відіграють істотну роль. Можливо, ми потім їх навіть узагальнимо. Це я зараз <laughs> якраз поки веду цей запис відео, якраз подумав, що вони настільки близькі патогенетично і клінічно, що, можливо, з часом, просто щоб не ускладнювати великою кількістю напрямків, ми узагальнимо, що це може бути судинна, наприклад, патологія або коморбідна судинна патологія, тобто з іншими хворобами поєднана. Ось. І одна тематика не медична, не, не клінічна принаймні, це е, такий напрямок, який присвячений засобам етичного підвищення прибутковості медичних підприємств, управлінських аспектів тощо, враховуючи фактори економічної поведінки споживача медичних послуг. Тобто це така тематика на стиці організаційної загальної психології, управління і економіки. Ось така історія. Щодо назви підприємства, яке знову-таки було створено, ну, офіційно ми умовно відмічаємо як першого грудня дві тисячі дев'ятого року, я просто навіть пам'ятаю обставини і благословіння <laughs> всього цього. Ми створили медичний науковий клуб, Медінфосервіс, далі трошки, буквально там не більше року, перейменовували його Меднаучсервіс, але оскільки ми одразу вже працювали міжнародно, на міжнародному рівні, англійською мовою Меднаучсервіс це взагалі нічого не означав, а медичний Medical Scientific Service, ну, це вже по-іншому звучало і не хотілося. Ми повернулися назад до назви Медичний інформаційний сервіс або Медінфосервіс, або МІС, коротко, якщо коротко. І так досі цей проєкт і існує, просто ми потім ще зробили такий парасольковий бренд ен де і, тобто Науково-дослідний інститут доказової медицини. Англійською це <clears throat> Scientific Research Institute of Evidence-Based Medicine, або там інша трактовка Research Center, так само далі Evidence of Evidence-Based Medicine. Ну, наразі, власне, так і є, і тільки в цей парасольковий бренд ми ще включили. А, і ще один був ребрендинг, це у дві тисячі дев'ятнадцятому я теж шукав, як це правильно все диверсифікувати, <clears throat> всі підприємства мої, і назвав цей напрямок, це, це підприємство як медичний науково-методичний центр. Ну, власне, всі, всі ці назви, всі ці е, сутності, вони досі існують, просто як підрозділи того парасолькового бренду е, ен де і доказової медицини. <clears throat> Що іще ще до цього хотілося б сказати? Що... А, і ще одним напрямком великим, хоча і в чистому вигляді це ми відмічаємо в інший день, це в сімнадцятому році, першого лютого, так, першого лютого, я відкрив свій перший кабінет медичний і далі розвинув його аж до дев'яти кабінетів, і десята – це вже клініка така. <clears throat> Кабінети дев'ять первинної медичної допомоги, а клініка вже вторинної медичної допомоги або спеціалізованої. Торгова марка «Мій доктор» або «Мой доктор» російською, або «My doctor» англійською. І вже все це потім у двадцятому році об'єднав під парасольковим брендом ен де і доказової медицини. Ось така історія. З поточних проєктів, які ми здійснюємо, це, мабуть, варто згадати, це не як окрема сутність, це просто так умовна назва попередньої ще проєкту «Медичний кластер». В ньому під час війни ми здійснюємо три програми. Це фізична реабілітація поранених бійців. Згодом будемо і психологічну реабілітацію, ми просто фізично не встигаємо. Ну, тобто ми їх соматику, тіло більш-менш, наскільки це можливо, підтримуємо, відновлюємо, але вони настільки прагнуть назад на фронт захищати вітчизну і відвоювати, що психологію, ну, там набагато важче, ніж тіло лікувати, і довше, і щось ми робимо, але я не задоволений цим результатом і навіть не трактую. Тобто вдасться добре щось, але, але принаймні я не обіцяю. Кажу, ось соматикою ми займаємося. Тобто фізичну реабілітацію бійців поранених, фізичною, психологічною та соціальною реабілітацією дітей, які постраждали від війни, теж займаємося. Це другий напрямок всередині медичного кластера. І третій напрямок – опікуємося медиками. Причому щодо медиків тут фактично повний спектр, все, що їм треба. Наприклад, є потреба де жити, ми знаходимо житло, де працювати, працевлаштовуємо, де підвищити кваліфікацію, будь ласка, якісь побутові проблеми, залюбки, професійні є питання, теж всі, ну, не можу сказати, що всі розв'язуємося, але до всього долучаємося і душу вкладаємо. Тобто ось такі три напрямки наразі. І сам кластер, його сутність, це, ну, так історично склалося, що кістяком, тобто основою, ядром його є група медичних підприємств е, комерційних, і з якими ми домовилися і працюємо разом, забезпечуючи весь спектр медичних послуг і навколо медичних. Оскільки ми пішли ширше, ніж тільки в чистому вигляді медичну допомогу надаємо, тому співпрацюємо ще широко і з комунальними закладами медичними, відомчими та державними, і взагалі з немедичними, такими як, наприклад, волонтерські центри, громадські організації, благодійні фонди, громадські ініціативи, тобто ось такий великий сектор. Третій, перший – це приватна медицина, друга – неприватна, третя – громадський сектор. Четверта, я умовно назву цей сектор нашого ось учасників медичного кластера, академічні структури, там це здебільшого вищі, вищі навчальні заклади. Ну, наразі поки що тільки державні, але я вірю в те, що згодом до нас зайдуть і, і приватні медичні навчальні заклади. І тут ми співпрацюємо в галузі кузні кадрів, тобто виховання майбутніх фахівців, медиків або підвищення кваліфікації вже існуючих. І працюємо з напрямку науковому, науки, і зв'язків міжнародних тощо. І п'ятий сегмент, поки що ми узагальнили в ньому немедичні підприємства, організації, які ось так чи інакше дотичні до медицини самі по собі, або ми вже їх залучили як наших підрядників. Це можуть бути юри... не можуть бути, а вони є юридичні компанії, бухгалтерські, консалтингові фінансові компанії, логістичні, комунікаційні, комунікаційні агенції, марк, компанії, які займаються маркетингом, піар, контролем якості. Ну, там, а, будів, будівельні компанії, причому під будівництвом, там, я розумію, узагальнюючи і е, проєктні компанії, і сам, саме будівельні, і виробники будівельних матеріалів, і е, керуючі компанії або девелопери, які в подальшому експлуатують, забезпечують експлуатацію цих приміщень нерухомості. Тобто ми широко трактуємо в даному випадку цю історію, можливо, це навіть більше, ніж кластерна структура, але чому я називаю все одно кластером, бо є єдиний принцип, за яким ми всі об'єдналися, це ось дотичність до медицини, забезпечення здоров'я людей. Тут же, до речі, і виробники харчової промисловості, і дотичні до цього підприємства. Тобто там, ну, практично необмежені є можливості і реальні вже факти портування, тобто взаємодії з підприємствами, організаціями різного гатунку, аби тільки долучено до здоров'я, до медицини тощо. Ось такий суперпроєкт ми зараз реалізуємо як ну, фактично спільний або дочірній І я не можу не згадати ще медичний холдинг, який ми створили разом з моїм партнером Георгієм Капністом і його компанією інвестиційною «Еталон Інвест». Це два підприємства наразі діючі: Центр розвитку медичного бізнесу, в якому ми робимо підприємства медичні, це клініки, лабораторії, діагностичні центри, реабілітаційні центри і навіть виробників засобів медичного призначення, ліків тощо. Робимо більш прибутковими наукоємно та етичним шляхом. Понад сто угод за цей рік, скільки вже існує ось цей центр розвитку медичного бізнесу. І я вірю в те, що ми зараз ще, ще більше розгорнемося, і не тільки в Україні, а й за кордоном. І другий проєкт наш спільний теж з Георгієм, з інвестиційною компанією, це, ну, він під, різ, під різними назвами відомий як MedGuide, і як, ну, по-різному називаємо зараз і Health Mentor. Ну, я думаю, що це не остання назва. Суть його наразі, бо ми теж кілька разів перезавантажували навіть не тільки назви, <laughs> перейменовували цей проєкт, але і сутність, бізнес-модель змінювали, і продукти змінювали. Тобто наразі я все більше впевнююся в коректності, правильності вибору. Ми займаємося менторством в галузі медицини, менторством зі здоров'я, якщо коротше і простіше. І я навіть бачу, як це круто інтегрується і в мою особисту, і мого підприємства наукову діяльність, і у розбудову медичних організацій, їх прибутковості, збільшення тощо. Тобто воно дуже тісно все переплетається. Переплітається. І, ну, мабуть, я все згадав, все згадав, що хотілося б. От вже нам тринадцять років, це в тому підприємстві моєму зараз основному, де я засновник, власник єдиний і візіонер, керівник, провідний фахівець, тобто многорукий многоног. <laughs> Ось. Ну, наробив багато помилок, так що якусь кількість їх вже усвідомив, якусь іще, можливо, і ні, але обов'язково усвідомлю, і все, все буде гаразд. Так що поздоровляю колег іще раз з цим нашим святом, з черговою річницею. Зараз сильно перезавантажив склад кадровий. Ніхто не залишився наразі з тих, з ким ми йшли цим шляхом, але я всіх поважаю, всіх згадую, всіх поздоровляю. І нових працівників, власне, для вас, зокрема, і пишу це відео, такий екскурс в минуле. Все щасти всім, будьте здорові, до зв'язку. Бувайте!